Так. Сьогодні, дівчаточка, ми з вами будемо розмовляти про певний такий порядок у наших стрижках. Так? Ми всі з вами вивчили дуже багато базових стрижок. Всі знаємо, як вони е- стрижуться. Так? Завжди кажемо на свіжо вимиту голову ми починаємо працювати. Але е- в нас, якщо підійти до цього дуже ґрунтовно, то нам треба з вами вияснити е, про те, що наша будь-яка стрижка, з якою ми працюємо, е, вона має е, сім етапів. Складається завжди із семи етапів оцього всього процесу. Як ви думаєте, про що я зараз говорю? Ага, я говорю про те, що маркер не взяла. Ви думаєте. Що входить основне от в етапи стрижки, якими вони можуть бути? Ну, пам'ятаєте, що я завжди про це казала? Тут поняття, що на свіжо вимиту голову ми починаємо працювати, то зрозуміло, що це ну, взагалі беззаперечно. Так? Це навіть не входить в етапи. Сім етапів. Так. Добре, і тепер е, зрозуміли, так, що ми з вами... Щось не так? Що ми з вами е, про миття тут навіть не говоримо, бо миття – це беззаперечна е, ситуація, так, коли ми однозначно з цього починаємо. Але далі, що до самого процесу стрижки, так? Що може входити в наш перший етап е, роботи? Дівчата всі думають. Ну, ну що ви починаєте?
Типу то стрижка, сидимо клієнта в крісло, витягаємо легенько, фен.
Сиди. Ну.
Потім собі беремо зони, яким треба працювати, ділимо собі волосся, на які треба частини відповідні.
Розділяємо.
О! Отже, щоб ви знали, що в першому етапі, в першому етапі ми розподіляємо волосся на зони. Розподіляємо волосся на зони. В першому етапі. Е, я так і напишу, просто на зони, щоб не багато не писати. Скажіть мені, будь ласка, тепер, як класично ми розділяємо. Е, зазвичай, в більшості випадків, в нас є класичне розділення е, волосся на зони. Яким воно є?
Від вуха, від вуха до вуха через від вуха до вуха через маківку.
Горизонтально. Ще раз. По, по черзі, по одному. Так.
Центральний колір до Ну, так.
Від серединки чола до серединки шиї і від вушка до вушка через тім'я, правильно? Це ми так розділяємо волосся класично. А далі, якщо це не класично, то у вас вказано, наприклад, додатково там розділити маківку трикутником, там розділити там потиличну частину на дві зони горизонтальним проділом, чи там вертикальним, чи двома вертикальними, чи провести два вертикальних відлобних виїмок і так далі. Тобто там додатково завжди вказано, але е, розуміємо, власне, що от, е, власне, перший етап – це є розподіл на зони. Зрозуміли? Ви ж не починаєте отак, посадили клієнта, починаєте хапати пасмо то там, то там, без жодного, це просто, ну, це хаос.
У нас Степко так і стоїть пробувала.
Ну, це логічно, що це так пробують тільки не вчаться дівчата прийом.
Садко десять було весілля
Далі, другий етап. Другий етап, як ви думаєте, що е, важливо нам е, виконати в другому етапі?
Ну, якщо волосся сухе, воно чисто помити, змочити його пульверизатором.
Воно чисто помите і вологе. Для чого його чистити мити?
А, ну вологе ні, просто коли клієнтка прийшла з сухою головою, це теж не правильно.
Це не суттєво.
Добре.
Другий етап, хто пам'ятає? Це, як ви думаєте, це дуже важливо положення голови під час стрижки.
Угу.
Яким буває зазвичай, їх не так багато, яким буває положення голови під час стрижки?
Залежить яка стрижка, по-перше.
Ну, я ж кажу, є кілька варіантів і їх не так багато.
Е, отак чуть-чуть вниз.
Так.
Чуть-чуть нахил. Не, не прямо так от вниз, а чуть-чуть.
Ну.
<laughs> Це дуже важливо.
Друге, це є положення голови.
Ну, якщо це бокові, наприклад, якщо це бокові частини, то теж, теж в бік нахил в протилежну сторону.
Дивіться, нас зазвичай буває положення або чітко пряме, або з нахилом вперед.
Типу нахил.
Все. Цих інших положень ще не винайшли і не бачать в них змісту, як то кажуть. Так? При стрижках в нас може бути або чітко пряме, або з легким нахилом голови вперед. Це просто легко і зрозуміло. Ідемо далі. В третьому етапі, як ви думаєте, що в нас тут визначається?
Контрольний розмір.
Ще ні, до контрольного ще далеко. Ну, розподіляйте ви якось ваші пасма на що? На проділи, правда?
Так.
В стрижці ви ж не просто так розділили на зони і, і все, так? І починаєте працювати лише з зоною. Тобто ви, е, я пишу проділи. Проділи. Якими бувають ці проділи? Які ви знаєте?
Горизонтальні, вертикальні, зигзагом.
Горизонтальні.
Ні, діагональні.
Ну.
Діагональ.
В стрижках, в стрижках у нас є горизонтальні, вертикальні, також у нас є діагональні.
М. Я ще зачіску роблю.
Ви про це пам'ятаєте, що в нас є поняття, тут в діагоналях треба зупинитися, тому що якщо вертикаль – це вертикаль і горизонталь – це горизонталь, то діагональ у нас може рухатися як? Вона може рухатися або до обличчя, або від обличчя. І та, що до обличчя, вона служить подовженням довжини біля обличчя, називається лицева діагональ. Та, що служить подовженням довжини на потилиці, називається потилична діагональ. Як ви думаєте, в яких стрижках ми бачимо лицеву, а в яких потиличну? Ми сьогодні з вами тут говорили про стрижку яку? Паж. В пажі де йде діагональ? Яка вона є? Ну, то як вона називається?
Подивишся?
Потилична. В пажі в нас є потилична. Стрижка каскад має потиличну. Стрижка аврора, рапсодія, все це в будь-якому випадку має напрямок до потилиці. А стрижка боб, стрижка подовжене каре, та, ми кажемо, подовжене каре до обличчя часто, та? Тобто це є, власне, лицева діагональ, коли довжина збільшується біля обличчя. Зрозуміли? Зрозуміли. Ось. Далі. Ну і також, крім того, в нас ще є променеві, або ми ще їх називаємо радіальні. Це проділи, які виходять з однієї точки, наприклад, з найвищої точки голови, і рухаються у різні сторони. Так? Їх називають променеві або радіальні. Зрозуміли? Зрозуміли. Тепер четвертий етап.
Кажу, що
Четвертий етап. Як ви, ви думаєте, що це таке? Ну тут треба добре подумати, тут вже буде. Ну, принаймні, як мінімум, послухати уважно е, пояснення. Дівчата, е, скажіть мені, будь ласка, чи ви знаєте, що відноситься до четвертого етапу в стрижці?
То вже контрольне письмо?
Підтяжки?
Розчіс, дивіться, у нас є проділ, так?
Так.
А це називається цей етап розподіл волосся розчісуванням відносно проділу. Так? Розподіл волосся розчісуванням відносно проділу. Яким він може бути? Звісно, що він має чотири аж варіанти. Два з них дуже такі відомі для вас, а два можуть бути злегка незрозумілі, але зараз я роз'ясню. Отже, перший це є розчісування волосся за е, природнім його падінням. Ну, всі, напевно, це дуже добре розуміють. Що таке природнє падіння? Це коли ми просто розчесали, нікуди не тянули, і в нас відтяжка при цьому нуль градусів.
За ростом волосся.
Так? Оце називається природнє падіння. Тобто ви розчесали, притримали пальчиками і вкоротили на необхідну довжину. Де ми це робимо? Ми це дуже часто по наших базових стрижках знаємо, що це є стрижка яка?
Класичне каре, де ми просто розчісуємо і просто зістригаємо. Це в стрижці каре може бути довша довжина. І принцип той самий, та? Тобто навіть контур може бути різний.
Угу.
Просто суть того, що ми нікуди не тягнули наше пасмо, просто по природньому його падінню зістригли. Зрозуміли? Зрозуміло. Далі, коли ми кажемо про перпендикулярний розподіл пасма, то звісно, що... Е, а, ми забули сказати, від яких проділів найчастіше виконується, власне, природній розподіл. Звісно, що від яких? Логічно. Ну, природній розподіл від вертикального проділу можна робити? Глибоко задумалися, дівчата, включіться. Вертикальний проділ може служити для природнього розподілу?
Може.
Ні.
Ні.
Обґрунтуйте, яким чином він може. Якщо ми вичісуємо по природньому падінню, то яким чином вертикаль може допомогти розчесати по природньому падінню? І ні променевий, ні вертикальний тут не підійде. Тут лише прийде горизонтальний або діагональний. Це коли ми можемо дійсно вичесати пасмо при такому е, проділі вниз, в нижню зону, та нікуди не тянувши, по природньому падінню. Ви мене розумієте? Я сподіваюся. Лише, лише горизонтальні і лише е, діагональні, зрозуміли? Далі, отут, коли ми кажемо з вами, е, наступний вид розподілу називається перпендикулярний. Ну ви ж всі його знаєте. Який кут буде тут? дев'яносто градусів. І зрозуміло, що такий розподіл можна виконувати від будь-яких проділів. Так? Тут вже просто ви розумієте, що відтяжка має бути перпендикулярна. А від якого проділу вам буде зручно її зробити, це вже ви собі вибираєте в процесі вашої роботи. Я думаю, що до перпендикулярного тут взагалі нема питань. Далі, е, наступне це є розподіл за зміщенням. Розподіл за зміщенням. Це є будь-яке розміщення пасма, крім природного і крім перпендикулярного. Тобто, іншими словами, що це є? Це є фактично градуювання. Тому що е, всі кути, які йдуть після нуля, і всі кути, які йдуть до дев'яноста, це все є градація. Відповідно, ми знаємо, що у нас є маленьке градуювання від нуля до двадцяти, середнє сорок п'ять і високе вісімдесят сім. Тобто ми розуміємо, що, власне, е, оцей розподіл за зміщенням – це є градуювання. Все, в принципі, теж дуже просто, просто важливо, щоб ви собі це запам'ятовували. У вас для цього є книжка, у вас для цього є цілий розділ, де ви маєте працювати на домашньому. Не просто тут мене послухати, а працювати, тому що тема є складна. Якщо ви її просто пропустите, то буде м, нуль результату.
Далі, наступне – це направлений розподіл. Направлений розподіл – це коли волосся підтягується до уявної площини в просторі. Е, ця площина може бути горизонтальною, вертикальною або діагональною. І при такому розподілі наша стрижка завжди не потребує особливого вкладання. Е, тобто, уявна площина в просторі – це вже якесь е, пасмо, так? Все ж таки е, воно має бути тут логічно нерухомим, де ви собі задумали, задали, чи це може бути вертикаль, чи це може бути діагональ, чи це може бути горизонталь. І ви все е, підтягуєте в ту точку. Так? І от тоді у вас виходить дуже красиво, вкладається волосся, так, в залежності, що ви там задумали. Це може бути і прогресивна якась форма, коли ви наверх стрижки підтягуєте. Це може бути асиметрична форма, коли ви вправо чи вліво е, тягнете. Ну і там наскільки який це проділ там у вас буде, то ви вже собі е, плануєте, для чого, з якою метою ви це робите. Зрозуміли? Після такого розподілу дуже красиво е, вкладається волосся. Зрозуміли? Зрозуміло. Тільки ми не записали, власне, цей четвертий, що це є розподіл. Ну, напишемо розчісування. Розчісування відносно проділу. Проділу. Є? Є. П'яте. П'яте – це проекція. Що таке проекція? Це кут, під яким ми витримуємо пасмо е, наше до поверхні голови під час стрижки. Так? Які ми знаємо кути. Е, знову ж таки, давайте ще раз згадаємо, які кути підтяжки ми знаємо е, взагалі і можемо відкладати під час стрижки.
Ну.
Нуль. Правда?
Ну так.
Нуль. Все, що йде, ну тобто всі кути від нуля до дев'яноста, вам підкажу. Від нуля до дев'яноста, так? Е, відповідно, знову ж таки, відкладати кути можна по-різному. І знизу до гори, і зверху донизу, в залежності, що ви стрижете, яка мета і так далі. Ну, розуміємо, так, що це кожний кут має своє значення. І ми це знаємо. Нуль – це є е, просто природне падіння, е, від нуля до двадцяти це є маленьке градуювання, незначне, сорок п'ять середнє, до вісімдесяти високе градую, вісімдесяти семи, перепрошую, високе градуювання, дев'яносто це вже е, перпендикуляр, це прогресія, ну і так далі, розумієте? Тобто, власне, що в залежності, що ми хочемо отримати, такий кут ми і витримуємо до поверхні голови. Тобто пишемо тут проекція. Проекція.
Далі, шосте. Шосте це є що? Це є положення наших пальців е, по відношенню до, ну, взагалі при стрижці, так? По відношенню до проділу в першу чергу. І е, яким воно може бути? У нас є тут два варіанти. Воно може бути або паралельне, або не паралельне. Тобто, е, наприклад, ви е, стрижете там класичне каре, та? Ви просто, ну, багато стрижок базових ми стрижемо, коли ми маємо просто чітко, паралельно наше пасмо до проділу. Так? Ну, от у нас є горизонтальний проділ, і ми так само пальчики наші тримаємо, правда? Е, горизонтально, чітко, паралельно. А бувають випадки, коли ми не тримаємо паралельно, коли ми тримаємо там е, е, не паралельно, тобто по-іншому. Е, не, скажімо, відтяжка у вас може бути, наприклад, е, перпендикулярна, але це, оце, про що я завжди казала, е, наприклад, в стрижці канатка, що в нас відтяжка перпендикулярна, але пальчики зміщені під сорок п'ять градусів, розумієте? Тобто саме пасмо, е, от, ви пальчиками можете, можете регулювати, і таким чином що ви зрегулюєте? І кут, ви не кут зрегулюєте, ви довжину зрегулюєте. Бо кут у нас перпендикулярний, пасмо знаходиться перпендикулярно. Але що ви зістрижете отак чітко, у вас буде що? Однакова довжина по відношенню до того проділу. Якщо ви зробили ось так пальчики, то у вас зверху довше пасмо, знизу коротше пасмо. Якщо ви зробили так пальчики, значить у вас зверху коротше, знизу довше. От, розумієте? Оце називається з якоюсь метою збільшити десь довжину, зменшити, надати якусь форму, розумієте? Про це йде мова. І останнє – це лінія дизайну. А іншими словами, пишемо перше тут положення пальців. Чому я це все пишу? Ви це собі зараз ще зафоткаєте. Положення пальців. Це буде у вас як підказка. А сьоме – це лінія дизайну. Дизайну. Звучить вже значно, е, скажімо, професійніше, але ви по-старому знаєте, що таке є поняття контрольне пасмо. Контрольне пасмо – це і є лінія дизайну. І ми згадуємо, що у нас контрольне пасмо чи лінія дизайну – це лінія, вздовж якої рухається наша стрижка, і вона може бути рухома, нерухома і комбінована. Відповідно, що рухома – це що таке?
Пасмо, Угу.
Пасмо, коли ми відстригли перше пасмо, друге пасмо орієнтується на перше, третє на друге, четверте на тр-, на третє, п'яте на четверте.
А коли нерухоме, ми всі волосся підтягуємо до одного.
До однієї точки, та? Тобто ми зробили, ми можемо вибрати цю точку з метою е, різною та і на різних зонах. Ми можемо це зробити на фронтальній, ми можемо це зробити на найвищій точці, ми можемо це зробити на нижній потиличній, на правій чи лівій. Ця е, точка, це пасмо, воно нерухоме, так? Ця лінія дизайну, вона там нерухома. Ми все тягнемо до неї. Або всю зону, де це передбачається, або всю площу, якщо це відноситься до всієї стрижки. Зрозуміло? А комбіноване це що? Це означає, що в одній стрижці присутні дві, два контрольних пасма. Може бути три контрольних пасма. Ми знаємо, наприклад, стрижку Аврора, де присутньо аж три контрольних пасма. На такій спочатку на фронтальній у нас нерухоме, на потиличній у нас рухоме, і потім знов на е, центральній тім'яній у нас нерухоме. Ну, якщо хтось гарно вчив стрижку Аврора. Якщо не вчив, то має всі можливості для цього довчити. Е, до чого я веду? Власне, то коли комбінуємо, так? Коли, власне, моделюємо, тоді в нас на якійсь зоні може бути е, абсолютно нерухоме, на якійсь рухоме. Зрозуміли? Ще раз, по всіх цих етапах. Повинні розуміти, що це все насправді дуже елементарно, але якщо цього не дотримуватись, якщо в своїй голові не продумувати цей процес, то від нього напряму залежить якість вашої стрижки. Тобто, починаючи від того, що ми розділяємо на зони, далі в нас є правильне положення голови при стрижці, далі в нас є правильні проділи відносно тої стрижки, яку у нас задумано. Далі ви розчісуєте правильно і грамотно відносно того проділу. Після цього ви відтягуєте під тим кутом, яким необхідно, тримаєте пальці паралельно або не паралельно, в залежності від мети, і вибираєте аж тоді лінію дизайну. Зрозуміло? Тобто оці сім етапів, їх треба знати як отче наш.
Дайте я сфоткаю.
Фоткайте. Зрозуміли, дівчата? Є запитання? Мовчать, значить, нема.